Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 9. Плани та інтриги. Дорогою додому Поліанна намалювала собі захопливі плани. У той чи інший спосіб завтра вона має неодмінно переконати місіс Керю, щоб та вийшла з нею на прогулянку до міського парку. Щоправда, наразі Поліанна не знала, як цього домогтись. Але вона мусила це зробити. Навіть мови не могло бути про те, щоб отак просто заявити місіс Керю, що її Джеммі знайдено. Адже залишалась хоч невеличка, однак реальна ймовірність, що він не той Джеммі. У такому випадку невиправдані надії місіс Керю можуть вилитись у катастрофу. Від Мері Поліанна вже знала, що місіс Керю двічі впадала у глибоку депресію, коли вона начебто вже виходила на слід сина своєї померлої сестри, а знаходила геть чужих хлопчаків. Тому Поліанна була впевнена, що їй не слід передчасно розкривати місіс Керю справжню мету їхнього походу у парк. Зрештою, запевняла себе щаслива Поліанна, завжди знайдеться спосіб якось витягти її з дому. Проте доля знову виявилась несприятливою. Цього разу здійсненню планів Поліанни перешкодила злива з пронизливим вітром. Їй досить було глянути зранку у вікно, щоб здогадатися, що прогулянка на цей день відміняється. На жаль, хмари не розвіялись ні на другий, ні на третій день. Повернувшись зі школи, Поліанна змушена була решту дня тинятись від вікна до вікна, вдивляючись у небо, занепокоєно питаючи домашніх. Як, на вашу думку, потроху розпогоджується? Така поведінка і оці надокучливі запитання завжди веселої і бадьорої дівчинки зрештою вивели з терпіння місіс Керю.
Дитино, що з тобою діється? Вигукнула вона. Щось не пригадую, щоб ти раніше так непокоїлась через непогоду. А як же твоя славетна гра? Поліанна знітилась. Ой, справді, цього разу я, здається, забула про свою гру, зізналась вона. Безперечно, у негоді є таке, з чого я могла б радіти. Варто тільки пошукати. Я могла б радіти, що дощ коли-небудь припиниться. Адже Господь обіцяв, що не влаштує нам другий всесвітній потоп. Але, щиро кажучи, я страшенно хотіла, щоб сьогодні був погожий день. А чому саме сьогодні? Та я просто хотіла прогулятися в парку. Поліанна намагалась говорити спокійно. Я навіть думала, може, ви теж захочете зі мною вийти. Зовні вона зберігала цілковитий спокій, але серце її завмирало від хвилювання. Я? Щоб я пішла на прогулянку у парк? Здивовано підняла брови місіс Керю. Тоді усміхнулась. Ні, дякую, дитино, боюсь, мені неохота. Але ви ж не відмовитеся піти зі мною, затинаючись, вимовила Поліанна, впадаючи у паніку. Я вже відмовилась. Судома перехопила Поліанні горло. Вона зблідла і нервово ковтнула. Місіс Керю, будь ласка, не кажіть, що не підете, коли розпогодиться. Прошу вас. Розумієте, є особлива причина. Причина, з якою я хочу, щоб ви пішли зі мною. Тільки цього єдиного разу. Благальний вираз очей Поліанни змусив жінку висловити згоду. Хоча з тону було зрозуміло, що зробила вона це неохоче. Гаразд, серденько, нехай буде по-твоєму. Але я даю згоду тільки за умови, що ти пообіцяєш до вечора не підходити до вікна і не питати мене щогодини, чи мені не здається, що вже розпогоджується. Гаразд, мем, я так і зроблю. Тобто я цього не робитиму, схвильовано забелькотіла Поліанна. І тут таки, побачивши у віконному склі відблиск, схожий на сонячний промінчик, радісно вигукнула. Ой, а вам не здається, що вже... Сама злякавшись своїх слів, вона замовкла і на півслові вибігла з кімнати.
Наступного ранку з усією очевидністю розпогодилося. Сонце яскраво сяяло у небі. Прохолодне повітря було напрочуд прозорим. На час повернення Поліанни зі школи здійнявся пронизливий вітер. Але дівчинка твердила, що день надзвичайно погожий і що вона засмутиться, якщо місіс Керю не вийде з нею на прогулянку у парк. Після слабких протестів місіс Керю таки вийшла. Похід виявився безрезультатним. Роздратована жінка пішла квапливим кроком поряд з дівчинкою, а та занепокоєним поглядом когось шукала навколо. Обидві вони тремтіли від холоду. Не побачивши хлопчика на його звичайному місці, Поліанна провела свою супутницю усіма стежками і алеями парку. Вона не хотіла повірити, що так сталося. Вона спромоглася вивести місіс Керю у парк, а Джеммі немає на місці. І вона ні слова не могла сказати своїй дорослій супутниці. Нарешті, геть змерзла й розлючена місіс Керю наполягла на негайному поверненні додому. Втративши будь-яку надію, Поліанна попленталася за нею. Після того почались дуже сумні дні. Поліанна навіть побоювалась другого всесвітнього потопу. Хоча, зі слів місіс Керю, йшлось про звичайні осінні дощі. Нескінченна низка туманів і холодної мряки наганяла тугу ще гіршу, ніж зливи, що були до того. Якщо день виявлявся відносно погожим, Поліанна одразу бігла в парк, але марно. Джеммі вона там ніколи не знаходила. Був уже листопад, і навіть сам парк видавався понурим. Голі дерева, порожні лавочки і жодного човника на ставку. Щоправда, білки й голуби, а також горобці поводились так само нахабно, але годувати їх було радше сумно, ніж весело. Кожен змах пухнастого хвостика сера Ланселота викликав у дівчинки гіркі спогади про хлопчика, що дав це ім'я рудій білці, і якого більше не було у парку.
Яка ж я дурепа, що не запитала, де він мешкає. Знову і знову дорікала собі Поліанна. А то ж був Джеммі. Я точно знаю, що то був той самий Джеммі. Тепер я мушу чекати аж до весни, коли повернуться теплі дні, і він знову з'явиться на своєму місці у парку. Але, може, мене на той час уже не буде у Бостоні. Ох, лишенько, я ж точно знаю, що то був той самий Джеммі. В один з тих похмурих днів сталася несподівана подія. Якось, піднімаючись сходами, Поліанна почула сердиту суперечку. Один голос належав Мері, а інший голос обурювався. Та ні за що! Нікого я не дурю! Що за діла? Мені треба побачити свою подругу Поліанну. У мене до неї доручення від самого сера Джеймса. І нічого мені заступати шлях. Краще поклич мені сюди Поліанну. Радісно зойкнувши, Поліанна буквально скотилась сходами униз. А я вже тут, я вже тут! Задихалась вона від хвилювання. Що сталося? У тебе доручення від Джеммі? Перечепившись, вона практично впала в обійми хлопчика, незважаючи на спроби Мері зупинити її. Міс Поліанно, ви що ж хочете сказати, що знайомі з цим малолітнім жебраком? Не встиг обурений хлопчик гнівно заперечити, як Поліанна сама мужньо вступилась за нього. Він не жебрак, він названий брат одного з моїх кращих друзів. Між іншим, це він мене знайшов і привів додому, коли я заблукала. Вона рвучко повернулася до гостя. Що сталося? Ти з дорученням від Джеммі прийшов? А тож, він уже місяць як бюлетенить, ніяк не повернеться у форму. Що він робить? Не зрозуміла Поліанна. Лежить у ліжку. Я хочу сказати, він занедужав і хоче з тобою побачитись. Ти прийдеш? Він захворів? Ох, як прикро, засмутилась Поліанна. Звісна річ, я його відвідаю. Візьму тільки своє пальто і надіну капелюшок. Міс Поліанно, суворо вигукнула Мері. Місіс Керю зроду вас не відпустить. Невідомо куди, та ще з незнайомим хлопчиськом.
Який же він незнайомий, заперечила Поліанна. Я давно його знаю, і мені неодмінно треба з ним піти. Це як треба розуміти? Крижаним тоном запитала місіс Керю, з'явившись у дверях вітальні. Поліанно, хто цей хлопчик і що він тут робить? Поліанна обернулась і розпачливо попросила. Місіс Керю, адже ви мені дозволите з ним піти, правда? Піти? Куди? Відвідати мого брата, мем, втрутився хлопчик, з усією очевидністю намагаючись говорити надзвичайно поштиво. Розумієте, він кепсько почувається і ніяк не дає мені спокою. Піди, каже, та приведи її. Приведи її край, показав він пальцем на Поліанну. Вона йому, наче світло у віконці. То мені можна піти, благала Поліанна. Місіс Керю насупилась. Піти з цим хлопчиськом? Тобі самій? Звісно, ні, Поліанно. Я не розумію, де твій здоровий глузд, якщо ти хоч на мить таке припустила. Але я хочу, щоб ви теж пішли, почала пояснювати Поліанна. Я? Дитино, це якесь безглуздя. Це абсолютно неможливо. Якщо хочеш, дай цьому хлопчику трохи грошей, але... Дякую, мем, але я прийшов не по гроші. З почуттям ображеної гідності озвався хлопчик, сердито виблискуючи очима. Я прийшов по неї. Так, місіс Керю, це Джеррі, Джеррі Мерфі, хлопчик, що знайшов мене і привів додому, коли я заблукала, плутано пояснювала Поліанна. Тепер ви мені дозволите піти. Місіс Керю заперечно похитала головою. Поліанно, про це навіть мови бути не може. Але він сказав, що інший хлопчик хворий і хоче зі мною побачитись. Нічим не можу зарадити. Місіс Керю, я його дуже добре знаю, слово честі. Він багато читає, він знає захопливі книжки про лицарів, лордів і прекрасних дам. А ще він годує птахів і білок і дає їм імена. Він не може ходити, і йому дуже часто бракує їжі.
Поліанні перехопило віддих від хвилювання, але вона говорила далі й далі. Він цілий рік грав у мою гру, хоч і сам про це не знав. А грає у «Знай, радій» він навіть набагато ліпше за мене. Я його шукала. Я шукала його кілька тижнів. Слово честі, місіс Керю, мені вкрай необхідно з ним побачитись. Нервово схлипнула Поліанна. Я не маю права знову його загубити. Місіс Керю побуряковіла від гніву. Поліанно, що ти мелеш? Я дуже здивована. Я здивована і засмучена твоєю поведінкою. І ніяк не можу дозволити того, що я не схвалюю. Я просто не можу дозволити тобі піти з цим хлопчиком. І, будь ласка, я більше не хочу чути жодних розмов на цю тему. Вираз обличчя Поліанни різко змінився. Вона піднесла голову і схвильовано, майже урочисто заговорила, дивлячись просто у очі місіс Керю. В такому разі я змушена вам усе сказати. Я не хотіла, доки напевно не переконаюсь. Я хотіла, щоб ви спершу самі його побачили. Місіс Керю, я думаю, це Джемі. Джемі? Мій Джемі? Місіс Керю пополотніла. Так, цього не може бути. Розважте самі. Його звуть Джемі, а прізвища він не знає. Його батько помер, коли хлопчикові було 6 років, а своєї матері він не пам'ятає. Він гадає, що зараз йому близько 12. Ці люди взяли його до себе, коли його батько помер. А батько був дуже дивакуватим, нікому не називав свого імені він. Місіс Керю жестом зупинила Поліанну. Вона зблідла іще більше, але очі її палали. Ми поїдемо цієї ж миті, сказала вона. Мері, накажіть Перкінсу, щоб негайно подав машину. Поліанно, вдягни пальто і надінь капелюшок. Ти, хлопчику, зачекай, будь ласка, тут. Ми зараз зберемось і негайно вирушаємо з тобою. Вона стала швидко підніматися сходами нагору. Хлопчик залишився у вестибюлі один. Він полегшено зітхнув. Оце діло! Проказав він стиха сам до себе. Поїдемо в шикарній тачці. Оце я розумію. Подумати тільки, що скаже на це сер Джеймс.